Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами, які мають розуміти і які мають підтримувати нас, отже, підтримувати наш план, план перемоги.
Щойно відбулося розширене засідання президії Конгресу регіональних влад при Президентові України, де для е, членів президії було представлено окремо е, мирний план і проговорено деталі мирного плану президента. Ініційовано проведення позачергових сесій в обласної та міських рад в підтримку і в зверненні до наших міжнародних партнерів в підтримку мирного плану президента України.
Президії Конгресу це була риторика про єдність, про консолідацію зусиль і про кумулятивний ефект, який ми маємо досягти з цього, з цієї спільної роботи.
Сьогодні, як я думаю, як ніколи, повинна бути чітка позиція, в першу чергу, знизу, з місцевих рад, з, скажімо так, з сіл, районів. І всі тут повинні розуміти, що у нас нема політики, у нас є одна політика – це перемога.